Поцілили зі стрілецької зброї, він загорівся. Пробили також один <пробітник> винт. На рахунку у цього ударного дрона та його пілота Євгена понад десяток спалених російських танків та БТРів. В останньому бою він знищив декілька цілей, та навіть після ворожих влучань зміг дотягнути до бази. Він працює тільки вночі, оскільки в день його одразу зіб'ють, бо його буде видно добре. Працює з тепловізором. Уражує броньовану техніку. Зверху зверху броня дуже слабка. Зазвичай вони не розраховані на те, що їх будуть зверху бити. – саме так називається ця модель. Дрон повністю українського виробництва на фронті допомагає нищити ворогів ще з 2019-го. Продовжує своє полювання і після 24 лютого. Нині на передовій до двох десятків таких пташок. Та от пілотів кажуть самі аеророзвідники зараз не вистачає, саме тому Дуже потрібна державна підтримка у підготовці нових кадрів. Було б добре, якби це було так, державне, військове. Поки що у армії не дійшли до цього ще руки, але сподіваюся, скоро з'являться школи і професійні військові. Ворог досі практикує так звану розвідку боєм у світі. Давно вважають її безглуздим марнуванням життів. Командування ЗСУ в першу чергу думає про безпеку особового складу. Звідси й потреба в величезній кількості безпілотників та дронів, і це ще одна причина налагодити потужне власне виробництво подібної розвідувальної техніки. Одна із таких великих переваг дронів а то що вона допомагає зберегти життя воїна, тому що сам во цей е, Постріл да, він відбувається на якось відстані там, 2, 3, 5, 10 кілометрів. Дрон, скільки б грошей він не коштував, його можна знову купити, зібрати, але, але людину ти не купиш. Аби дрони працювали ще ефективніше. Волонтери з громадської організації Аеророзвідка розробили проєкт ситуаційних центрів. На їхній базі збираються розвіддані з усіх безпілотників на певній ділянці фронту в єдину систему. Таким чином командування може швидко отримувати інформацію про стан на місцях. Подальшому ми там консультуючись із союзниками, хочемо. Впровадити вже в це в процес бойового управління спільно з звичайно з представниками збройних сил Міністерства міністерство оборони з підрозділами. Ми на цим активно працюємо. Тож теперішні та майбутні військових конфліктів міцно пов'язані з дронами і безпілотниками. Яскравий приклад вже легендарний байрактар, який став нічним жахіттям для окупантів. І якщо народну ініціативу з виробництва БПЛА все ж підтримують на державному рівні, у цьому класі може з'явитися і суто українська зброя. Я його ромахло, віктор Зеленков та Дмитро Кобзар. Факти сі єдині новини.